Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Чи знайома вам ситуація? Ви заплатили такий єдиний податок, однак в кінці року або на початку 23-го, подаючи декларацію платника єдиного податку першої або другої групи, ви вирішили скористатися такою пільгою, припустимо, в лапках заднім числом. Тобто ви платили повний 2022 рік, однак вирішили не декларувати, а цю суму перенести на 2023 рік або, можливо, і пізніше, після закінчення воєнного стану в Україні. Якщо так, то в цьому відео детальна інструкція, рецепт, як вийти з цієї ситуації. А саме будемо вчитися, яким чином подати заяву до Державної податкової служби для того, щоб скасувати такі нарахування. Оскільки ви в декларації показали, що не бажаєте, щоб такі нарахування світилися в кабінеті, однак склалася ситуація, що в певних регіонах України податківці такі скасування здійснили, про що діляться позитивними інсайтами ваші колеги ФОПи, однак є велика когорта підприємців, до яких ця ситуація не має відношення. І в них не світиться недоплата, тому що такий податок сплачений, однак він не врахований за рахунок майбутніх платежів, тобто нарахування залишилися. Отже, ми перейдемо до ресурсу електронного кабінету і найперше подивимося, де перевіряти цю ситуацію. А саме в розділі «Стан розрахунків з бюджетом» у 2022 році переходимо в інтегровану картку єдиного податку з фізичних осіб. В моїй ситуації в мене єдиний податок нарахований за 2022 рік повністю. У вас має бути ідентична ситуація. І я сплатила теж за цілий рік, хоча я не знімала нарахування, я його заплатила і не бажаю, задекларувала і заплатила. У вас може бути ситуація в картці ідентична, тобто нараховано щомісячно єдиний податок і теж ви сплачували, однак ви бажаєте, щоб ось тут, оце поле нараховано, вас було меншим, щоб воно вас дорівнювало лише тій кількості місяців, яку ви бажаєте, за яку ви заплатили і бажаєте її задекларувати, і задекларували вже. Припустимо, ви заплатили січень, лютий, березень, квітень. Бажаєте цих 4 місяці залишити, а решту 8 зняти нарахування. Тобто у вас оці поля мають бути сторновані Державною податковою службою. Далі перейду до умовної декларації, а саме в категорії ведення звітності відкрию податкову декларацію платника єдиного податку першої або другої групи. Цей ролик як для тої і для тої категорії є актуальним. Отже, в розділі другому або третьому, залежно від категорії платника єдиного податку, у вас буде інформація про щомісячні авансові внески з єдиного податку. Так як я й говорила, наприклад, це з січня по квітень 2022 року ви задекларували таку сплату, а вже з травня по грудень бажаєте, щоб нарахування були зняті. Що ми для цього робимо? Для цього ми подаємо відповідну заяву. Для вас таку заяву підготувала, вона буде розміщена в описі до цього відео. Отже, заява про скасування нарахування єдиного податку та зарахування сплачених сум в рахунок майбутніх платежів відповідно до таких пунктів Податкового кодексу України. Що ви сюди зазначаєте? Інформацію про орган ДПС, куди подається заява. Ось тут цікаво, є декілька варіантів заповнення цього розділу. Оскільки платники податків зазначають, що інколи отримують інформацію від місцевих територіальних органів податкової служби, де вони зареєстровані, що такий документ потрібно адресувати до Державної податкової, до Головного управління Державної податкової служби. Однак на практиці раджу саме спочатку відправити до вашої інспекції, а вже далі, якщо отримаєте таку відповідь, пересилати її до Державної інспекції Головного управління Державної податкової служби. Для того, щоб сюди вказати інформацію, можливо, ви не знаєте код територіального органу чи назву повну, переходите до електронного кабінету у розділ «Облікові дані платника податків» і в категорії «Реєстраційні дані» знаходите інформацію про код ДПІ та її найменування. Копіюєте цю інформацію до заяви. Заяви будуть розміщені у вордівському форматі для того, щоб ви безпосередньо могли вдрукувати інформацію або роздрукувати та вписати від руки. Інформація про платника податків, податковий номер або серія та номер паспорту, якщо ви не використовуєте код, найменування платника, тобто прізвище, ім'я по батькові, податкова адреса, електронна адреса за наявності і в тому випадку, якщо ви бажаєте відповідь на запит на ваше звернення отримати саме на електронну пошту. Тоді обов'язково її вказуєте, прописуєте. Контактний телефон теж раджу вказати для зв'язку із вами. І знизу безпосередньо текст заяви. Прошу скасувати нарахування єдиного податку за період з по. Якщо ми говоримо в нашому прикладі, припустимо, з 1 травня 2022 року до 31 грудня того ж року в сумі, відповідно, прораховуєте суму 1300 помножити на 8, якщо ми говоримо до цього прикладу, відповідно до пункту такого-то Податкового кодексу України, яким встановлено, що тимчасово з 1 квітня до моменту завершення або скасування воєнного стану фізособи, платники єдиного податку, мають право його не сплачувати. Крім того, зазначаємо, що єдиний податок за вище вказаний період мною сплачувався, тому, керуючись пунктом 295.6 ПКУ, де вказано, що сума єдиного внеску підлягає зарахуванню в рахунок майбутніх платежів, прошу єдиний податок у сумі, знову ж таки, ідентичній цій сумі, зарахувати в рахунок майбутніх платежів. В даному випадку я не вказую 2023 року, тому що, можливо, ця переплата вам не перекриє 2023 рік. Просто пишемо в рахунок майбутніх платежів, а вже таке врахування буде задеклароване у 2023 році, коли ви покажете саме за які періоди ви будете нараховувати єдиний податок. Про прийняте рішення прошу повідомити письмово згідно законодавства на електронну пошту або засобами електронного кабінету платника податків. Повідомляю, що станом на дату подання заяви мною подано декларацію до Державної податкової служби, ту декларацію, яку ми дивилися щойно з вами, це річну декларацію, або за періоди. Зверніть увагу, що це мається на увазі відносно періодів. Таке має місце бути для тих ФОПів, які в 2022 році скористалися правом і перейшли, наприклад, на систему з особливостями на загальну систему оподаткування. Друзі, якщо це відео корисне для вас, обов'язково поставте лайк та підпишіться на YouTube канал №1 7eminar.com. Натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. Я ж продовжую. Крім того, тут є можливість поставити позначку, що державному реєстратору подано заяву на припинення підприємницької діяльності, адже в цьому випадку теж є варіант нарахування зайвого єдиного податку, який ви не бажали декларувати і не задекларували. Крім того, в розділі 3.3 повідомляю додаткову інформацію за необхідності можете прописати у цьому полі. Відповідно, знизу дата подання заяви, підпис та розшифровка підпису фізичної особи або законного представника. Далі, як варіант, ви можете роздрукувати цей документ, а можете скористатися іншим корисним лайфхаком. Ви можете просто зберегти одразу з Word у PDF і використовувати зразу ж цей документ при надсиланні до Державної податкової служби. Чому я кажу такий варіант? Адже не обов'язково на сьогодні ставити живий підпис на сканкопіях документів, адже саме засобами електронного кабінету ви будете накладати електронний цифровий підпис, що повністю відповідає електронному документу, який готовий до надсилання та опрацювання Державною податковою службою. Як це зробити? Натискаємо файл, «Зберегти як».
У відкритому вікні обираємо тип файлу PDF-документ і натискаємо «Зберегти». Документ збережено. Переходимо до електронного кабінету і ось останній етап нашої роботи в розділі «Листування з ДПС» формуємо, обираємо інспекцію, тип лист, тематика, в нас тут є єдиний податок, шукаємо в випадаючому списку, короткий зміст документу. Раджу просто скопіювати заголовок заяви, не повністю, бо не поміститься, він і так у нас не помістився, бачите. Так, можемо про скасування нарахування єдиного податку. І безпосередньо сам документ. Ось ви бачите, він зберігся, 213 кілобайт, що входить в обмеження 5 мегабайт, передбачене електронним кабінетом. Натискаємо «Зберегти документ». І ось цей лист, який ми щойно зберегли, виділяємо його у списку «Підписати» і відправити до Державної податкової служби. Перевіряємо реєстрацію такого документу в категорії «Вхідні, вихідні документи», «Вхідні документи». У вас має бути ось таке повідомлення, лист, від того дати, якою ви будете надсилати його. Має бути номер, дата та реєстраційний індекс документу в Державній податковій службі. Саме за цим номером ви можете, якщо такий лист буде неопрацьований, наприклад, телефонувати до Державної податкової служби та питатися про стан розгляду заяви. Крім того, у категорії «Вхідні документи» ви будете отримувати інформацію від Державної податкової служби про стан опрацювання даної заяви. На цьому буду завершувати цей випуск. Наша команда і надалі продовжує працювати. Тому запрошую вас долучитися до Viber та Telegram-каналів, в яких щоденно публікуємо гарячі новини, даємо доступ до корисних документів, анонси на вебінари та семінари безкоштовного характеру. Ви можете обговорювати та ставити коментарі під цими постами. В описі до цього відео ви знайдете посилання на ці Viber та Telegram-канали. Крім того, в описі ви знайдете в доступі заяву у Word форматі, яку ви можете використати для скасування нарахувань єдиного податку. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна. До нових зустрічей!